Тобто
Я не раз чую, до речі, закиди від тих, хто справді виконував штурмову роботу. Там, умовно, навіть до мене були закиди, як до медика. Ну ти ж не працював на самій лінії бойового зіткнення, а тільки за кілометр від неї. Тобто я справжніший воїн, ніж ти. Це якісь внутрішні образи чи що це?
я думаю, що люди, які побували в місцях, які треба вживати матюки, типу, в таких поганих місцях, вони мають право говорити. Ну, то я вважаю, що вони можуть це сказати. Це, можливо, їм допоможе вивільнити якусь негативну енергію. Тобто в мене немає такого, я ніколи не кажу, там, рву на собі сорочку, що я там воювавши і таке інше. Тобто, будь ласка, окей. Але якщо це говорить чувак, який не планує навіть іти в військо і починає мені розказувати, що я зробив, будь ласка, приходь, я з тобою з радістю поміняюся, я, в мене є чим зайнятися в цивільному житті, я знайду собі заняття. Давай ми просто з тобою поміняємося, і ти розкажеш, як це бути, як це робити те, що я роблю, або те, що я пробую робити. І плюс в армії, навіть якщо ти нічого не вмієш, тобі знайдуть стільки задач, що ти навіть не знаєш, <laughs> що такі задачі бувають.
Слухай, до речі, мислячи...